Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк я з вами на зв'язочку. Сьогодні в продаж заїхав ось такий класний Touareg. 14 рік, офіціал, весь в рідній фарбі, передочок заклеєний у нас в бронепленочку. Два власника, 3 літра дізель на пневмопідвісці, на повному фулі, електрорегулювання, пам'ять водійського, підігріви, підігрів руля, є все по автомобілю, що потрібно для комфортного життя. Салончик в ідеальному стані, абсолютно без нарікань, гарна чорненька шкіра, не затерта, не просижена та не протерта. Показую зараз ще його по салончику по задньому. Задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, абсолютно без нарікань. По кузову абсолютно не битий, не фарбований, в рідній фарбі. Та є парктронічки, є в нас також камера заднього вигляду, передні парктронічки, тобто ідеальний класний автомобіль. Тому якщо хтось шукає для себе класний ось такий Touareg, є в нас в наявності, можете приїжджати на Сумську 2А, дивитися та забирати. Його придбати можна в кредит, в лізинг та за готівку. Якщо також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.